Хто наказує українським військовим здавати наші території і яку суперсучасну стратегію використовує ворог? Такі заголовки ми деколи читаємо від різних капітулянтів, корисних ідіотів, порохоботів і зрадофілів, ну і їхніх покровителів рашистів. А насправді все набагато простіше. Рашисти продовжують робити м'ясні штурми, ну а з часом знищують наші міста і містечка, де немає можливості вже залишатися нашим військовим. І все, нема зрадоньки.
Маленький батальйончик морської піхоти зупиняє великі полки Російської імперії. Це буде книга так колись називати.
Відео, яке дає борт екіпажу ПВО Ідейла з підступів до лінії зіткнення, лише один з багатьох стрімів, які аналізують у штабі фронт під цілодобовим спостереженням.
Противник не зупиняється, противник закидає м'ясом по одному, по два, пробують там через поля ходити. Я думаю, що вони навчилися цій тактиці у корейців. Дуже активно ходять через поля. І ми їх вбиваємо, вони знов посилають, але під іншим кутом вже. Вбиваємо під іншим кутом. Ну, тобто вони людьми прощупують, де вони можуть пройти. Якщо знаходять таке місце, туди одразу направляється, знаєте, тактика мурах якихось. Направляється, знають, що там цукорок, і всі починають в колону вибудовуватись і туди накопичуватись.
Йдуть вдень в повний рост, їх одного знищують, інші продовжують рух, як зомбі. Ну реально, тобто це коли сам про це читаєш там в новинах, ну так під сумнів ставиш, а коли ти сам це бачиш, ну і вони, <laughs> не знаю, як сказати, їм падає граната під ноги, вони падають, ну 100% вони як мінімум 300, 100% вони отримали осколкові поранення, 100% вони контужені. Встають і продовжують рух, наче ну, під чимось чи зазомбовані.
Піхотна тактика, в принципі, в них зараз своєобразна тим, що малими групами ходять по полям. Тобто, щоб не було прив'язки до орієнтирів, тяжелее попадати. Ну, і 2-3 чоловіка, не більше. Буває 4, там трошки собрались людей, ну, там побігли і четверо, то на мопедах, то на самокатах даже тут пробували штурмувати. То, как би, їхні штурми обрізаємо. Тяжела ситуація, в принципі, в основному нехватка людей, в першу очередь. Немає времени на їхню, скажімо так, на злагодженість підрозділу, поэтому це основна така проблема в даний час.